Сідають на яйця, чи ти їх не садиш? Е, в мене кури сідають на яйця, але я їх не саджаю. Е, я... Мені подобається інкубувати. І, і мені. м, м, Бо я люблю там, знаєте, там суміщати курчат тих, тих. Одночасно. Що там таке робиться? Одночасно виводжу декілька порід всяких різних. І е, мені незручно, коли в мене квочки сідають. По-перше, вони перестають тоді нестися кури. Е, цього року ну, квочок, ну, прили, ну, достатньо було квочок. Я не саджав е, на яйця. Е, американи, як з ума посходили е, цього року, весь е, червень-липень майже хотіли бути мамками. Дуже е, в- їх в- в- всі е, способи, щоб відвчити від гнізда, е, їх не працювали взагалі. Тобто, е, як там, таблетки дати, там, знаєте, кажуть, ацетилку дати, щоб трохи температуру знизити, щоб вона перестала е, хотіти мамкою, там ще всякі способи. Е, забирали, може, такі вже замащене щось. Ось такі способи. Забрали в клітках, тримали. Вони майже два місяці всі у нас сиділи в клітці, бо тільки їх випускаєш з клітки, то сідали на тих гнізда і не неслися. От е, липень-червень американи взагалі не неслися.